Не надаються. А от які я вже буду говорити по рішенню суду, щоб це, ну.
Тобто мешканці до вас звернулися і вони вже передали справу в суд, то вже є рішення суду?
Ні, не так було.
Не так.
Значить, я звернувся з депутатським зверненням до голови міста і запропонував йому припинити нарахування, ті, які нараховані, відмінити і до виновних прийняти відповідні міри, щоб у майбутньому такі факти, ну, не повторювались. Це ж ганебно, коли з людини брати, навіть це копійку, мова не йде про великі гроші, копійку, дві, три. Ну це ми ж українці, ми ж на Україні. Я відповіді не отримав більше року. І я тільки через прокуратуру, під тиском прокуратури, я отримав відповіді. І що виходить? Я це ну, закрутилася ця справа, житловик подає їх в суд. Ну, щоб кінцево вже добити цих старших людей. В суді вони виграють цю справу. Я звертаюся з депутатським запитом знову до голови і прошу, ну, оскільки вже є рішення суду, треба ж прийняти міри, ну, не для того, щоб наказати цих людей, а для того, щоб в майбутньому цього не повторялося. Ну, дивно, депутати не підтримали мій депутатський запит. Від голови я отримав відповідь, що ну, ви були присутні, депутати не підтримали ваш депутатський запит. І так це лишилося, що на протязі 3 років, я би так сказав, знущалися над цими людьми, вимагали незаконно ці гроші. І скористався голова міста тим, що депутати не підтримали мій депутатський запит, і спокійно дав таку відповідь, що все окей. І ці люди, які вимагали собі на своєму місці, ті люди, які отримували, будемо так говорити, моральний ущерб на протязі 5 років, всі лишилися при своїх інтересах. І виникає питання, а чи ми можемо тут щось змінити? Якщо оце аналізувати, ми не можемо нічого змінити, бо навіть депутатський корпус ці незаконні дії, так би мовити, підтримав. Раз він не підтримав мій депутатський запит, то він оці незаконні дії підтримав. І тепер розв'язав руки і начальнику ЖЕКу, і іншим структурним підрозділам, що ми можемо робити, що хочемо. Депутати нас підтримають. Беручи оце за основу, що так до такого питання віднеслися і депутати, я так буду казати, і голова, то розраховувати на те, що не буде в майбутньому ну, нараховуватися за ненадані послуги, сумнівно, вони будуть. Але річ в тому, що Ну, ніхто не хоче це якось призупинити. От.
Підняття послуг. Надвірнянський житловик пропонує підняти плату тарифи вдвічі, так?
На громадських слуханнях була інформація, що деякі будинки будуть платити не те, що вдвічі, а й втричі більше. І, відповідно, це викликає величезне обурення, тому що ми маємо факти ненадання цих послуг, а зараз ще житловик, як монополіст, так, хоче ці цифри збільшити в 2 і 3 рази, тобто надходження це. І, відповідно, найперше мене дивує той факт, що яким чином монополіст може бути, ну, наприклад, говорять про збитковість, що підприємство в лапках помре, і, відповідно, це дуже, дуже дивно. Ну, відповідно, ну, незважаючи на все, тобто ми будемо вимагати як мінімум перегляду деяких складових. Найперше, це є якість надання послуг і надання цих послуг, тому що скільки би людина не платила, копійку, 10, 2 чи 100 гривень, вона повинна отримувати відповідно послуги за свої кошти. І, відповідно, цей підхід ми будемо застосовувати в будь-яких випадках. І за нашими підрахунками, тобто ми можемо стверджувати ще про те, що, звичайно, що тариф в даному випадку треба переглядати. Тому що, ну, зрозуміло, що з 2008 року збільшилася мінімальні середні заробітні плати, і вартість бензину піднялася, і складові витрати, скажімо, паливно-мастильні витрати піднялися. Це все складає якість надання послуг. Але за нашими підрахунками це не в 2 і 3 рази, це може бути відсотків 15, 20, 25 від сили, так? І, ну, в залежності від окремого будинку. От. І, звичайно, ця цифра в 2-3 рази нас дуже обурює. Відповідно, ми будемо відстоювати, щоб тариф був адекватний до надання послуг. Це найперше. І друге, ми будемо закликати всіх про те, що нам треба переглядати механізм співпраці з людьми. Тому що так сталося, що ну, та ситуація з роками до такого довела, що люди житловиком сприймаються як, скажімо, такі як опоненти. Так? Ви повинні платити, а ми повинні збирати ці гроші.
А ми подивимося, будемо надавати ці послуги чи ні, і чи як ще будемо, наскільки якісно.
Так. Так. Найперше. По-друге, люди не розуміють, які саме послуги конкретно їм повинні надаватися. До мене дуже часто приходять мешканці і кажуть, а за що ми їм платять гроші, як вони нічого не роблять? І, відповідно, ми будемо закликати про прозорість цього, щоб люди знали, яка саме прибудинкова територія відведена під їх будинок, яка, відповідно, яка вона повинна прибиратися. Скільки разів на день повинен той двірник прийти і подивитися, чи територія чиста, які саме обов'язки входять в його по прибиранню території, скільки разів, наприклад, повинно вивозитися сміття. Так? Відповідно, так само є величезні зауваження до ремонту житлового фонду, до прибирання підвалів, горищ. Відповідно, ми будемо наполягати про те, щоб цю всю інформацію доносити до людей. І, відповідно, цим самим ми будемо старатися якось згуртовувати громаду для того, щоб проблеми вирішувати спільно. Тому що прекрасно всі розуміють, що варитися в окремих казанках, так, ну, ми таку випадку маємо, що люди незадоволені послугами житловика, житловик незадоволений тим, що вони так мало платять, і якогось консенсусу дуже важко добитися. Відповідно, я думаю, що ми будемо пропонувати зробити, можливо, якусь програму для того, щоб покращити імідж, по-перше, житловика, і, по-друге, щоб мешканці міста більш активно приймали участь в відстоюванні своїх прав.
От скажіть, були проведені громадські слухання, хоча б одна людина встала, от людина, яка платить за комунальні послуги житловику, хоча б одна встала і сказала, я 100% плачу, маю всі підстави платити ось таку вартість, я 100% задоволена якістю послуг.
Я був присутній на 6 громадських слуханнях, тобто таких фактів не було. Єдине, що не виникало питань, ну, практично не виникало питань по вивезенню сміття. Дійсно, це послуга, яка, можемо стверджувати, що вона надається, сміття вивозиться, регулярно вивозиться. Звичайно, є деякі питання стосовно того розміщення баків, тобто якихось, може, облаштування тих баків, але я думаю, що силами екологічного фонду ми будемо ці речі якось поправляти. Але, скажімо, жодного факту про те, що люди навіть подякували чи сказали, що дійсно це не було. Але з іншої сторони, можливо, ця категорія людей лишилася вдома і, відповідно, або не хотіла, або зневірилася, або так.
Ну от власне.
Я би ще додав, що на тарифи дуже впливає це заробітна плата цих організацій. Є інформація, що керівники цих підприємств отримують, ну, не менше як 6 тисяч, так?
Ну, зараз поки що важко сказати, тому що всіх даних, на жаль, нам не представили. Так?
Тобто я би так сказав, вони не представляють, а тяжко зорієнтуватися в тарифах. А може складати заробітна плата і 30, і 40, і 60% надходження всіх грошей. І вони через зарплату отримують. Я звертався письмово, щоб опублікувати в районній газеті ці цифри. Ні.
А це би мало бути без звернення. Це ж громада вибрала їх керувати. Будь ласка, відчитуйтеся перед громадою. От я користуюсь нагодою, а ви, може, візьмете під контроль, ну, коли буде опубліковано в газеті житловик, яка там зарплата, водоканал, міська рада. Це громада, вона повинна це контролювати, і це правильно.
Ну так, якщо ми вимагаємо від мешканців справно платити і платити по підвищених тарифах, я дійсно підтримую вас, що це повинно бути прозоро.
Так.
І громадські слухання повинні були проведені не для галочки, бо так вимагає закон, а тому для того, щоб дійсно мешканці знали, за що вони платили дотепер і чому вони мають платити більше зараз. От ви сказали, що піднімається, з чим пов'язано з тим, що на деякі будинки квартплата зросте у два рази, а деякі в три. З чим це пов'язано? Від чого це залежить?
Ну, ми маємо деяку таку ситуацію, вона складається з того, що постанова, так, яка прийнята Кабінетом міністрів України, вона передбачає формульний підхід до нарахування даної плати.
Колізія.
І, відповідно, ми є заручниками, тому що міська рада не має права втрутитися в цю формулу, відповідно, тому що це є постанова. І виходить так, що будинки, де мешкає мала кількість населення, а прибудинкова територія, скажімо, є досить велика, відповідно, пропорції такі, що, скажімо, плата є дуже великою. А, скажімо, в багатоповерхівках, де мешкає 100-150, є 100-150 квартир, відповідно, територія така сама, але кількість платників більша, і, відповідно, це впливає на розмір тої плати.
Я нагадаю нашим глядачам, що це є час депутата. В нашій студії депутати міської ради від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимир Гернішак та Дмитро Зеленчук. Наостанок, панове, будь ласка, ваша остаточна позиція щодо підняття тарифів на житлово-комунальні послуги і ваша позиція, яка буде на сесії, на черговій сесії міської ради.
Ну, з цих міркувань, що я говорив, звичайно, я не буду підтримувати підняття тарифів і буду закликати всіх депутатів не підтримувати. І заодно хочу скористатися цим і людям дати інформацію, що якщо вони бачать, що отримують неякісні послуги або зовсім їх не отримують, це треба письмово звертатися у ці організації, і тільки таким чином може припинитися нарахування за ненадані послуги або за надані, але неякісні послуги.
Прошу.
Ну, однозначно, що дана ситуація нас змушує говорити про те, що нам треба переглядати підходи, переглядати принципи надання цих послуг. Бо я думаю, що тут жодної складової, скажімо, політичної якоїсь немає, тому що ну немає там свободівського методу, наприклад, підмітати прибудинкову територію, чи бютівського, наприклад, так? І однозначно, що ми будемо відстоювати права громадян, права на якісні послуги і те, що тарифи повинні відповідати реальним цифрам. Тобто це не в 2-3 рази, а максимум 15-20% згідно того, що піднялася середня зарплата, піднялася, і відповідно, що підприємство хоча б надавало ті елементарні послуги, що воно дійсно якісно дає, в тому числі, наприклад, вивезення сміття. От, і так само по підвищенню тарифу на пасажирське перевезення. Думаю, це навіть не обговорюється.
Я, в свою чергу, закликаю і мешканців нашого міста, і депутатів, причому всіх рівнів, не тільки міських депутатів, до активного діалогу, до обговорення цих питань, щоб ми потім, як то кажуть, не махали палками після бою, коли тарифи будуть прийняті, а ми ними не будемо незадоволені. І однозначно звертаюся до вас, депутатів, до тих депутатів, які нас дивляться, щоб ви в першу чергу враховували інтереси надвірнянців. Дякую вам, панове, за розмову. Це був час депутата. У нас в гостях були депутати від фракції «Свобода» Надвірнянської міської ради. Бажаю вам успіхів і бажаю вам прийняти Соломонове рішення всім
Дякую,
Дякуємо.
депутатським корпусом.
дякую.
Дякую.
Дякую вам. До побачення.
До побачення.
І того ми наговорили майже на 35 хвилин.